Момент, який не усвідомлюють, мені здається, не усвідомлюють не лише наші західні колеги, і не лише люди по всьому світу, які нас підтримують, а навіть наші співгромадяни. От я дуже багато подорожував деокупованими територіями в різних ініціативах, і наших волонтерських, і з пен-клубом. І я вже повторюю, мені здається, я про це казав, що означає окупація російська. Окупація російська означає терор насамперед. От першу інституцію, яку встановлюють росіяни, це катівня. От я цю мантру чую від Куп'янська до Херсону. От, умовно, от ми по всій цій лінії проїхали при фронтовій зоні. І от я чую це абсолютно від різних людей. Причому це люди різних поглядів, це не обов'язково такі активні патріоти України. Це можуть бути пересічні люди, які розмовляють російською, які взагалі не мають політичних поглядів, або які навіть з симпатією ставилися до Росії до вторгнення, навіть під час війни. Але от вони вважали, що прийдуть росіяни, буде якийсь порядок, окей, можна жити. Ну, ні, не можна, тому що перше, що роблять росіяни, ви розумієте, тут навіть питання не в тому, що знищити українську ідентичність, знищити взагалі гідність людини. Перетворити людину на раба, який боїться за своє власне життя. А як це можна зробити? Терором. Тому на умовний, от на підвал потрапляли люди не за свої політичні погляди. Потрапляли люди не від яких хотіли отримати якусь інформацію. Потрапляв будь-хто для того, щоб сіяти оцей жах. Та ба більше, зазвичай оці спецслужби, вони ж засекречують ці місця. Та? Ну, тобто це практики такі приховані. Ні, навпаки, от знов-таки, як мантру я чую повторення, що обов'язково всі мають знати, де катівня, та? Всі мають знати, що будь-хто може туди потрапити. Та? І це територія терору. Тобто, якщо ми говоримо, що ми сьогодні умовно виводимо війська з Херсону, то ми маємо розуміти, що цих людей, причому байдуже, які в них погляди.
На що ми прирікаємо людей, які залишаються? Так.
Вони самі можуть до кінця не розуміти, що означає прихід Росії. Ба більше, росіяни так чинять, тому що вони такі в себе вдома. І от я нещодавно давав інтерв'ю, здається, для «Укрправди», і це моє формулювання винесено в назву цього інтерв'ю, хоча я не називав це інтерв'ю, це не мій текст. Але я не сперечався, що садизм – це органічна форма існування росіян. Насильство. Радикальний рівень насильства, тому що якщо ще більший рівень насильства ти можеш собі дозволити в тому суспільстві, то вище ти в ієрархії. Тому що над тобою твої пани, яким дозволено насильство над тобою, а під тобою твої раби.
Ну, багато хто проходив через історичний процес існування імперії, після того якась еволюція. Це наслідки Радянського Союзу? Чи, ну, чому деякі імперії змогли, де була схожа система, умовно, а Росія має відголосок досі?
Були дуже різні імперії, і, ну, по-перше, це характеристика того періоду розвитку імперії, коли існували абсолютні монархії. Деякі імперії формально не деконструйовані дотепер, скажімо, британська. Да? Але там не існує абсолютної монархії. Це парламентська монархія. Король британський – це такий, радше, образ, символ, да? Може, можна сказати, навіть метафора. Да? Реально влада належить парламенту, прем'єр-міністру тощо. Так? Тому в Росії такого ніколи не було. Навіть зараз, коли вони не є формальна імперія, вони є федерацією, і в них начебто є це їхня дума, але ж ми прекрасно розуміємо, що це навіть не орган влади, це просто імітація. Центр влади завжди сконцентрований в якомусь, влада завжди сконцентрована в якомусь одному центрі, і вони не розрізняють владу і насильство. Для них влада – це радикальне насильство. І байдуже, хто це. Це цар, це імператор, це генеральний секретар комуністичної партії, чи це президент. Як називають цього покидька, який стоїть на чолі цієї ієрархії? Ну, мені що Петро І, що Микола II, що Ленін, що Сталін, що Горбачов, що Путін, що Єльцин. Ну, це просто змінюються люди, а їхня функція і роль в суспільстві залишається тою самою. Тому Російська імперія, вона в цьому сенсі дуже специфічна. Вона ніколи не була парламентською, вона ніколи не була такою конституційною чи парламентською монархією. Взагалі, ну, сьогодні це ж не монархія. Да? Путін поки що не монарх, да? Він не коронований. Да? Але байдуже, як назвати цар, знову ж таки кажу, цар, президент, генсек, функція в цієї людини, чи не людя, та сама.